Його називали банановим королем. Самуель Земурей емігрував у США у чотирнадцять років і почав перепродавати банани, купуючи їх напряму в порту. А вже через двадцять років він контролював усі бананові плантації Гондурасу. Чули фразу «Бананова республіка»? Вона з'явилась саме після того, що творив Самуель. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році президент Гондурасу почав вести переговори з урядом США. Планувались закони, які б знищили бізнес бананового короля. Щоб цього не допустити, Самуель таємно найняв армію озброєних людей, купив військовий корабель і за чотирнадцять днів захопив Гондурас та поставив свого підконтрольного президента. Уже через чотири роки Самуель почав справжню війну з іншою американською компанією і теж за банани. Це була боротьба за контроль над землями в Гондурасі, Гватемалі та Панамі, де була задіяна ціла армія зі зброєю. Саме після цих подій термін «Бананова республіка» увійшов у світову політику. До тридцять третього року Самуель контролював вісімдесят відсотків світових поставок бананів. У ті часи в Центральній Америці відбувались постійні перевороти і хаос. Армія США десять разів висаджувала свою морську піхоту у Гондурасі, Гаїті та Гватемалі. Формально для захисту американських громадян, але насправді для захисту американських бананових корпорацій. У п'ятдесят першому році Самуель пішов з посади президента компанії, але історія назавжди запам'ятала його як короля бананових республік.